Проект «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Сьогодні я радий буду вас всіх познайомити із учасниками поетичного клубу «Поезія незламних». Це Оленка Сонце, Олег Крушельницький та Віра Гранатова, які у нас сьогодні в студії. Ми говоритимемо про ініціативи поетичного клубу, про роботу поетичного клубу, про те, як вони пов'язані з іншими організаціями, які допомагають нашим Збройним силам. Але спочатку в мене питання до Віри Гранатової. Дозвольте звернутися. Пані Віра, вітаю вас.
Так, добрий день.
Скажіть, будь ласка, про сам поетичний клуб. Так, давайте коротко ми розкажемо про нього, щоб всі розуміли, що це таке і як він представлений у нас у Вінниці.
Так, наш поетичний клуб називається «Поезія незламних». Він створений на базі бібліотеки філії номер 13. Я там є завідувачкою. Ця бібліотека – це одна із структурних підрозділів міста Вінниці, Вінницької міської централізованої бібліотечної системи, де директором Олена Заквацька. І так як ми працюємо з молоддю, з різними, з дорослими, з дітьми, з різними категоріями, на базі бібліотеки у нас створено багато клубів. На базі нашої особисто бібліотеки є 6 клубів. «Поезія незламних» – це один з найновіших клубів, який ми створили.
Але він популярний.
Він зараз дуже відомий, тому що це зібрання вінницьких поетів. Він створений на початку цього року, всього-навсього.
Угу.
Але до клубу залучено дуже величезна кількість вінницьких поетів, творчих людей, співаків навіть. Це одна із них Тетяна Скомаровська, яка є представницею волонтерського центру «Тетріс». І от одного разу, <laughs> не одного разу, а завжди, майже на кожному засіданні ми проговорюємо, чим ми можемо допомогти ЗСУ. І Тетяна Скомаровська нам завжди розказує про те, що волонтерський центр дуже потребує великої допомоги. Тому ми виявили таке бажання допомогти. По-перше, на презентації своєї книжечки, яку я видала крайню життя з ароматом книги, всі кошти, зібрані за книгу, були перераховані на волонтерський центр. Потім ми вже думали, обдумували, як далі, чим ми можемо допомогти цьому волонтерському центру. Ми вирішили просто фізичним трудом по п'ятницям наші поети збираються у Тетрісі. Хто має бажання, хто має вільний час, ми просто плетемо сітки. Це є така наша посильна допомога. Ми розуміємо, що це дуже потрібно. Але крім того, що плести, потрібно ще і кошти для матеріалу. Матеріал дуже дорогий, тому що це матеріал, який не горить, не плавиться, вони закупляють його десь там, спеціальний такий матеріал, і в таких сітках є велика потреба нашої армії, наших хлопців.
Угу.
Тому ми Всіляко намагаємося збирати кошти, щоб допомогти. Ну, далі, я думаю, <laughs> розкажуть.
Ну, дамо слово пану Олегу, так, який ми сьогодні будемо говорити, хочу нагадати про збір коштів на закупівлю матеріалу для плетіння сіток та кікімор у волонтерському цеху «Тетріс».
Так, надамо слово. Угу.
Збір триватиме до 14 вересня, але трішки пізніше ми про нього поговоримо. Зараз пан Олег нам розповість, до яких зборів раніше долучався поетичний клуб «Поезія незламних».
Ну, вже майже десь рік, ну, рік тому назад родилась така ідея, було багато спекуляцій по поводу там, от, там скандали були насчет <clears throat> цих всяких скандали корупційні. То ми вирішили, ми так і донатили, ми вирішили робити це самостійно, щоб не бути ні до кого не прив'язаним, щоб знати, що конкретно якісь наші дії, наші кошти йдуть конкретно якимось людям і роблять добру справу.
Угу. І, по суті, всі знають тих людей, кому вони йдуть.
Всі знають це, ну, це в більшій мірі це учасники нашого клубу.
Угу.
Нашого клубу. Ну, ми це зробили так, ми зв'язалися з моїм товаришем, <clears throat> він якраз був на передовій, Запорізький напрямок, він піхотинець 37-ї бригади окремої. От, і вони нам <clears throat> вислали відстріляну гільзу. Ми зараз з моїм одним товаришем, до речі, теж зараз влився в лави ЗСУ. Естетично оформили таку собі копілочку, написали, <clears throat> назвали це діло «Донати на гармату». Ну, це все теж символічно. І почали якось допомагати не словом, а ну, словом і ділом вже нашим воїнам.
Угу.
От. Перший збір ми якраз зробили для цих морпіхів, для першого батальйону 37-ки ми купили їм генератор. Ну, я позвонив, спитав хлопців, що вам потрібно в першу чергу. Ну, треба, говорить, прийшли генератори, <laughs> ну, нам трошки там треба чекати. А я говорю, ви їх чекати не будете, ну, ми зробимо. Ми зібрали, купили, нам пішли на зустріч, ну, купили ми якраз вдало, ну, всі люди розуміють, нам продали цей генератор за
Ну, дешевше зробили.
ну, да, за закупочну ціну. І надавали нам до них масло, там оці всі да, розхідники, та й це ми все зафотографували, хлопці привезли нам прапор з підписами, те все дуже.
Угу. Розхідники всі.
От цей прапор зараз, до речі, висить в 13-й філії. Там <laughs> стоїть вся наша чарівна скринька, вона у нас під замком, ключі у мене, скринька в бібліотеці, щоб воно то все було так прозоро.
Зору.
Да, і у нас, от у нас наші учасники, от Саша Рак, брат в нього в 59-й бригаді. Я не пам'ятаю, на РЕБ чи там що збирали.
На реп вони
На РЕБ збирали,
На
збирали, мене Саша
да. Так, на
РЕБ збирали, він
був, так.
РЕБ.
давав благодійний концерт. Ми підійшли, є там ці решки, ми допомогли, там тисяч пару туди віддали. Потім Світлана Котляр, в неї племінник, машину розбомбили, парамедик, ми туди. І ми долучаємося до цих всіх речей. А тут ми ще пішли от в Тетріс плести і бачимо, що ну як воно там, а люди потребують. І от у нас є наша учасниця Оленка Сонце. В неї родилась ідея, вона прийшла з цією ідеєю, і ми щось от такого от, якби
Реалізовуємо.
От тепер Оленка розкаже нам, що за ідея в неї народилась і як
докупи. Да. Так.
Так.
вона зараз реалізовується.
Я учасниця поету клубу <laughs> «Поезія незламних». І ось нещодавно я випустила таку книгу «Протуберанці світла». Тут перший розділ «Українське сонце», патріотична лірика, а далі філософія, а останній розділ в мене пісні. Їх десь загалом 18, можна записати цілий альбом. А сама крайня пісня «Очі кольору хакі». Я поїхала до однієї людини, до хлопців з Липовця, вони мені чисто допомогли просто від душі, можна сказати, бо таке аранжування, як вони мені зробили, коштує в Вінниці велику суму грошей, а вони мені допомогли, якби донати для донатів. І ми з моїми друзями самі записали кліп, самі придумала я сюжет <laughs> до кліпу, і також одяг, який використовувався в кліпі, я створила своїми руками, бо основна моя професія з шиттям пов'язана. І в мене народилася така ідея виставити блузу, яка шилася для кліпу, як подарунок за найщедріший донат, який нам дадуть наші, <laughs> можна сказати, люди, які небайдужі, які допомагають. Тому що з часом, чим більше часу, тим менше люди донатять. А їх потрібно якось заохочувати, щоб вони звернули увагу, що дійсно потребується така увага, що потрібні кошти для того, щоб плести ці сітки, матеріал не дешевий і потрібно допомагати.
Як зараз іде збір?
Олег знає, да.
Олег знає краще.
А, у вас
Да, діло, мене
Там
ключі від
ключі,
і
скриньки, так, все.
дивіться, ми от крайній збір, ми зрозуміли, що треба трошки більше серйозно до цього віднестися.
конверт <laughs> закритий, так.
Ми завели карточку, відкрили там банку, написали на плетіння сіток. І, ну, я вам скажу, що цікаво, що відгукнувся Ізраїль. Це мій товариш, який, до речі, виріс в цьому районі. Дуже символічно, що його товариші жили в цьому будинку.
Де ми зараз перебуваємо?
Да, де ми зараз? Він всякими правдами, бо ж кошти ж не можна перевести там в валюті на Приватбанк, допустим, з їхніх карточок.
То він якось своєю жінкою позвонили дітям, котрі зараз сини знаходяться його жінки Алли тут в Вінниці. Вони якось чином там, ну, перевели дуже таку, ну, вагому суму. Діло в тому, що я був в селі, коли я приїхав, подивився на цю карточку, я не повірив. Ну, до мене потім вже якось дійшло. Так що я хочу передати велику вдячність Геннадію Берсуцькому, його жінці Алі Шер і дітям, її дітям. Це дуже надихає і дуже, якби, ну, що ми не самі в цьому світі, що нас чують і, да, і розуміють.
Розуміють.
І дякуємо.
Долучитись до збору коштів можуть не лише учасники поетичного клубу «Поезія незламних», а й всі вінничани, які нас зараз слухають, які нас бачать. І, до речі, поповнити конверт, номер карти конверта у нас зараз з'являється на екрані, це посилання і номер карти. Можете його подивитись, ну також буде в описі під цим відео. Тобто я зрозумію, що великий шанс, що блуза Олени...
Так, я хочу її показати.
Так, покажу.
Покажіть, будь ласка, так, розверніть. Вона дуже гарна, така, дуже така ошатна,
Так, в
Колоритна, колоритна.
колоритна, так.
етностилі, да, в етностилі і на військову тематику, така, кольору хакі.
Що блуза Оленки... Я хочу договорити, почекайте. Блуза Оленки Сонце може поїхати все-таки в Ізраїль.
Ні, а ми,
Ні, може, ну є такий шанс є.
Ми не знаємо.
ні, просто Алла написала, сказала, ну, дословно перевожу: "Олег, знайди достойну людину і не заморачуйся".
Угу.
О. Це по-перше. Діло в тому, що ця блуза буде, якби у нас буде Вінбукфест проводитись
В вересні.
да, 14-15 числа. І в нас буде виділена така концертна програма, доволі дуже цікава. З нас будуть залучені кращі поети Вінниччини, виконавці, музиканти. Ну,
Наш клуб, учасники клубу, учасники клубу.
наш, да, учасники, да, учасники клубу. І там якраз ми цю блузу, я думаю, хто ця блуза знайде.
Вона буде лишитися у нас в Вінниці.
<laughs> Да, в Вінниці лишиться, може, і не лишиться Вінниця, може, хтось з Києва, бо ми перепостимо, я от і племінниці своїй в Київ перепостив, де щось, може, і якось воно спрацює. Діло в тому, що вона знайде свого переможця.
Звичайно.
Да.
А гроші знайдуть ту ціль для наших
Так.
По-любому, по-любому.
Збройних сил.
Ми зберемося, та ж воно ж там же все прозоро в цьому конверті. Там всі транзакції, там же ж видно, що коли зайшов, яка фамілія, де, що, від кого. Там, ну, є моменти, люди дуже багато переводять з банкоматів, там не видно. То ви пишіть, пишіть, плюсики ставте, кажіть, що як воно, щоб ми всі розуміли, щоб все було по-чесному.
Так, і я хочу ще додати, Олег, що ми створили сторінку у Facebook «Поезія незламних». Хто має бажання, долучайтеся. На цій сторінці виставлено наша публікація про цей конкурс. Хто задонатить найбільше за блузу. Тому долучайтеся, сторінка так і називається «Поезія незламних», будь ласка.
Угу. Хто ці люди, які входять в клуб, поетичний клуб «Поезія незламних»?
Поетичний клуб «Поезія незламних» – це добровільне зібрання поетів. Це добровільне зібрання поетів, які просто мають бажання презентувати свої книги, мають бажання читати свої вірші, мають, в основному у нас відповідає назві патріотична
Патріотична тематика, да.
Угу.
тематика, і це відбувається засідання нашого клубу, хочу нагадати, засідання нашого клубу відбувається другу суботу кожного місяця о 14-й годині. Запрошуємо всіх бажаючих поетів, хто хоче долучитися до читання поезії, можливо, хтось видає книгу свою. Ми робимо презентації, організовуємо презентації в нашій бібліотеці і збираємо велику кількість аудиторії. Це і студенти, і учні, і взагалі користувачі нашої бібліотеки філії 13. Хто любить поезію, хто любить поетичне слово, то я всіх запрошую, долучайтеся, будь ласка.
Дуже часто зараз, коли починають збирати кошти, ставлять якусь мету. Так, от ми хочемо зібрати стільки-то, стільки-то для того, щоб придбати те-то, те-то. Чи ставили ви мету, коли організовували оцей збір?
Ну, діло в тому, що ж написано донати на гармату. Ну, це символічно, але воно в чому і символічно.
Мета одна.
Ну, це поетична гармата. Поетична гармата, і все воно збирається. І на диво, кожен наступний збір, він щось в нас виростає. Ну, ні, ну не в геометричній прогресі, но є ще далі задумка.
А у вас в геометричній прогресії, так? <laughs>
Ще будемо, є така серйозна задумка, серйозний такий збір. Ми оголошувати наперед не будемо, тому що це тільки воно якби в зародку, треба ще переговорити з людьми, і до яких ми хочемо долучити до це, тому що це відповідально.
Ну, продумати більш все, да. По деталях.
Це дуже відповідальна справа. Збір – це в першу чергу, щоб не дати людям зневіритись.
Угу.
Бо коли нема віри в людей, це саме найгірше. Віра в перемогу, віра один одному, і воно должно бути прозоро, чисто, щоб всі люди були впевнені. Зараз оце вже таке не повинно проходити там, як воно проходило в деяких випадках. Це люди донатять в першу чергу люди, котрі не дуже ж там багаті і мають якісь статки. Вони віддають ці наші...
Майже останнє.
Да, поети, вони ж, ви ж самі знаєте, вони ж не мільйонери.
Майже останнє.
Поети самі
Да.
Ну, їм ще збірку випустити за свої гроші,
друкуються за свої кошти і потім віддають
Ми самі
так.
за донати свої
Так,
друкуємося, так.
збірки.
за свої кошти Подрукувати і продати, і
І
І
віддати
так, на
віддати всі кошти.
Угу.
донати.
ще це теж, ви
Так.
І саме те, що творчі люди саме більше допомагають і проводять різні збори, і культура саме більше допомагає на, ну, допомозі армії.
розумієте, це да.
Ну, в творчих людей душа ширше, і вони не
Мабуть, більше бачать.
Бачать світ по-іншому.
так, вони по-іншому бачать світ, і вони 100% не байдужі, тому що
Так. Так, звичайно.
Ну,
все відгукується всередині.
І це можна почути в поезії кожного із нашого учасника нашого клубу.
Да.
Там настільки сильна патріотична поетика, настільки це душевно, настільки це до сліз, що чіпляє душу кожного, хто читає, хто слухає. Люди дякують. От у нас є поціновувачі поезії, іноді просто зустрічаєш цих людей, просто дякують за поетичне слово, за якесь гарне прочитання його. Ну, таке відбувається в цьому світі, і це дуже добре. Це є дуже добре. І я вважаю, що створення цього клубу поетичного – це гарна справа, <laughs> яку ми продовжуємо і намагаємося далі продовжувати.
Ви вже проводили збори, так? Достатньо вони були результативні. Скажіть, будь ласка, важливий учасникам поетичного клубу показати оцей фідбек від військових, які отримали, наприклад, генератор чи ще.
Звичайно.
Ми отримали, ми вам дякуємо.
Звичайно.
Так, це так приємно.
звичайно, важливо, воно надихає, ну це ж, я не знаю, ну мені, от особисто, мені головне оцей кредит довіри. Це такий, ви не розумієте, ну, може і розумієте, просто для мене це такий приплив, оце, що мені люди довіряють, що це якось це для мене яка така честь, що ви собі навіть уявити не можете. Для мене це честь.
І те, що ми
Честь, і я ціную, я це розумію, що це треба на повністю викластись і зробити так, як потрібно. І воно є відповідь зразу, є відповідь, да, спрацьовує.
Спрацьовує.
спрацьовує, воно
Спрацьовує.
Я не буду вам розказувати, як воно мені все це повертається, але воно мені повертається і повертається в іншому.
компенсовує.
Угу.
Якщо, можливо, я зачитаю навіть вірш на таку тему.
Давайте, давайте.
Давай.
Наостанок, бо у нас вже закінчується
Да.
Давай.
час ефіру.
Ще недописані скрижалі в моїй невтішній голові. Кружляють ворони печалі на білосніжнім полотні. Печу дійство прості питання. Чому? Навіщо у крові ми несемо такі страждання на цій освяченій землі? Козли безбожні правлять світом, але не вівці ми тепер. Тарас з безсмертним заповітом у наших душах не помер. Навіщо гнили в казематах на землях вільних козаків, коли москаль назвався татом та таврував моїх дідів? О небо, небо, дай нам сили, шляхетну долю піднеси. Хіба ж ми в тебе не просили з'єднати наші голоси?
Ворожа кров пливи по ріках, соли кривавим океан. Коли ми в єдності повіки, то кожен вершник наш титан. Слава Україні!
Героям слава. Такі вони учасники поетичного клубу "Поезія незламних", такі вони вінницькі поети. Нагадую, сьогодні ми спілкувалися із Оленкою Сонце, Олегом Крушельницьким та Вірою Гранатовою. І долучайтесь до збору, який започаткували учасники поетичного клубу "Поезія незламних". А наразі проект "Ми поряд" завершується. Зустрінемось вже наступного тижня о цій же порі. На все добре.
Українські волонтери — незламні представники незламного народу. Проєкт "Ми поряд" на радіо "Місто над Бугом".